Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Лесин СадоК, з вами Леся. І сьогодні я вирішила з вами викопувати свою моркву, щоб ви бачили, який в мене получився врожай, що вийшло з тієї моркви, яку я сіяла. Ви можете знайти на каналі відео, як я цю моркву сіяла, садила. Все побачите. І от зараз я вирішила в жовтні зняти вам, що в мене з цього всього вийшло. Хочу вам також подякувати за перегляди моїх відео, за ваші коментарі, вподобайки. Мені дуже приємно, що ви підтримуєте мій канал і україномовний контент. Хочу вам сказати, друзі, що не завжди в мене був гарний урожай моркви. І з року в рік я переконалась, що найбільше результат залежить від насіння, яке ви придбали. Насіння відіграє величезну роль. Чим краще насіння, чим воно нехай буде дорожче або навіть не дороге, а просто перевірене досвідом, ви знаєте, що це хороший сорт, тим у вас є краща надія на гарний врожай. Давайте почнемо з гібрида Тітан еф один. Це середньоранній гібрид моркви. Отакий величезний він виростає, ви вже можете бачити. Багато е, титану я вимикала літом. Ми все літо його тягали, споживали. Зараз будемо копати. Друзі, ще хотіла б наголосити на тому, що важливо моркву викопувати саме лопатою, не виривати її з землі, навіть якщо вона у вас дуже легко виривається, все одно е, у вас є шанс пошкодити її. На моркві можуть утворитися мікротріщини, і просто потім вона у вас буде гірше зберігатися. Тому раджу вам брати лопату і легесенько підкопувати лопатою. Починаємо. Давайте будемо витягувати Тітан еф один і дивитися, що з неї вийшло в нас. Бачите, земля мокра, у нас недавно був дощ, і земля ще не просохла. Ось така морква у нас виросла. Ось подивіться, яка гігантська морква. Ось це моя рука і отака морква. Найголовніше, що мені подобається в даному гібриді, це те, що вона рівненька, бачите, вона не є якась завернута чи ще щось таке, а рівненька, гарненька морква. Ось так.
Я вже її підкопала лопаткою, а зараз просто витягую, щоб вам було видно. Ну от, бачите, одненька вона вийшла така нерівна, але досить велика. Ну от, друзі, був такий рядочок, який вже наполовину був викопаний за літо. І зараз у нас ось така морква величезна. Скажу вам, що я задоволена результатом. Вона велика, дуже така товстенька, гарна морква, але є один недолік. Все-таки багато є ось таких дивних, бачите? Ну, напевно, тому що була посуха, я як могла поливала, але, звісно, я не можу постійно поливати, багато треба води. Ну, в загальному Тітан еф один досить непогана морква вийшла. Ще тут у мене росте морква Курода Шантане. Такий цікавий сорт, з цікавою такою назвою. Зараз, друзі, я вам викопаю і ви подивитесь, що вийшло в мене з цієї моркви. Ось така морква Курода Шантане. Вона рівніша за Тітан, я не знаю, з чим це пов'язано. Здається, Тітан хороший дуже гібрид, але, бачите, було набагато більше таких нерівних, не ідеальної форми морквинок. А от Курода, кожна морквинка, ви можете самі бачити, ідеальна форма. Є менша, є більша, але кожна морквинка рівненька, витягується. От навіть беремо велику морквину, ми бачимо, що вона рівненька. Вона така подовгуваста і рівна. Така морква Курода Шантане. Вона є різних розмірів, є більша, є менша, але так само вся рівненька. Рівненька, гарна морква. Далі тут у мене росте морква Ротін. Будемо копати Ротін. Тепер ось така так само велика і гарна морква у нас витягується. Морква рівненька і гарненька.
Так, і давайте, друзі, подивимося, що в нас вийшло з дитячої моркви. Бамбіно морква, так і називається. Вона дуже солодка, вона призначена для вживання дітям. Просто навіть у сирому вигляді мої діти їли, я їм нарізаю на шматочки і вони собі хрупають. Це є бейбі морква, вона має йти якраз ось така невелика, недовга. Вона йде ось така кругленька і маленька. Я вам скажу, що зручно її чистити, тим, що вона така маленька, але вона дуже солодка. Мені здається, вона солодша навіть за всі інші моркви. Хоча в мене вона вже деяка зовсім не бейбі, подивіться на цю, наприклад. Бо це бейбі морква, <laughs> ось така на руці. Гарний урожай. Ось покажу вам, як вона виглядає. Просто шикарно. Мені дуже подобається ця морква. Ось цю моркву я дійсно буду на наступний рік точно брати. Ось такий, друзі, в мене результат. Звісно, масштаби у мене маленькі, тому що морква у мене росла тільки в ось цих двох високих грядках. Було чотири рядочки. Поряд з морквою росла цибуля, ще порей цибуля лишилась, яку я буду трохи пізніше копати. Ну, а морква ось такий врожай. Але потрібно врахувати те, що все літо, ну там добру половину літа і вже зараз половину осені ми їмо свою тільки моркву. Тому все класно. Я задоволена, в принципі, урожаєм. Друзі, підпишіться, будь ласка, на мій канал, тому що я також вам покажу обов'язково, як я буду моркву зберігати. Я так зберігаю моркву вже декілька років, і вона дуже добре зберігається. Обов'язково в наступному відео вам покажу на цій моркві якраз, як я її буду готувати до зберігання на зиму. Дякую вам за перегляд мого відео. Напишіть свою думку, як вам моя морква, чи у вас краща морква, чи у вас є якісь, можливо, поради ще по зберіганню моркви, як ви зберігаєте. Мені дуже цікаво дізнатись ваш досвід. Всього найкращого, друзі, до нових зустрічей!